Добрий вечір, це Андрій. На своєму каналі я не з'являвся більше двох років. Більше двох років я не записував жодного відео. Але за ці два роки до мого каналу під'єдналося більше шестисот підписників. За це вам дуже велика вдячність. І я вирішив повернутися на канал і показати вам свою чергову саморобку. По-перше, я перейшов на українську. По-друге, в мене зараз немає нормальних інструментів, щоб зняти якісне відео. Тому моє відео буде більше похоже на презентацію. Свою саморобку я назвав «Корисний помічник». Ні, це не буде обзор на пральну машину чи на посудомийну машину. Корисний помічник – це прилад, який вимірює атмосферний тиск, температуру, вологість та рівень вуглекислого газу. Всі ці параметри важливі. Давайте їх розглянемо. Температура. Оптимальна температура в квартирі – це гарантія здорового способу життя, гарного настрою та працездатності. При цьому температурний режим у різних приміщеннях відрізняється. Це ви зможете побачити на таблиці. Наступний параметр – це вологість. Оптимальна вологість для людини сорок-шістдесят відсотків. Знижена вологість, тобто менше сорока, призводить до розмноження і поширення хвороботворних мікроорганізмів, пересушування шкіри, слизових оболонок носоглотки та порушення роботи легенів. Неможливості для серцево-судинної системи нормально засвоювати кисень і як наслідок до збоїв у роботі серця, загальмованості, втрати свідомості та загальної втоми. Підвищена вологість, це більше шістдесяти відсотків, призводить до прискорення росту і поширення цвілевих грибків, уповільнення теплообміну, унаслідок чого людині стає важче переносити спеку та холод, загострення хронічних захворювань суглобів, дихальної та серцево-судинної системи. Атмосферний тиск. На організм людини впливає не сам тиск, а його зміна та швидкість цієї зміни. Так як мій прилад реєструє тільки значення тиску, то вплив зміни тиску на організм людини я розглядати не буду. Вуглекислий газ. Без С О два наше життя неможливе. Він необхідний не менше кисню, так як зміцнює імунітет, допомагає краще справлятися зі стресовими навантаженнями, але тільки в допустимих дозах. При перевищенні оптимальної норми він вже робить вкрай негативний вплив на наш організм. Напевно, ви не раз відчували почуття задухи в приміщенні і побічні симптоми у вигляді втоми або сонливості. Їх пов'язують з нестачею кисню, але причина тут в надмірній кількості С О два. В будь-якій кімнаті, де є люди, склад повітря завжди погіршується, адже під час дихання через нашу шкіру виділяються газоподібні речовини, в тому числі і С О два.
Цікавий факт. Ми дихаємо повітрям, що містить двадцять відсотків кисню і чотири сотих відсотка С О два, а видихаємо повітряну суміш, в якій близько шістнадцять відсотків кисню і чотири відсотки вуглекислого газу. Тобто концентрація С О два збільшується в сотню разів. Симптоми, які виникають при надмірній кількості С О два, це відчуття задухи, проблеми з концентрацією уваги, непритомність, нудота, головний біль. Якщо рівень С О два до чотирьохсот пе пе ем, то це оптимальне значення. Ніякої шкоди для організму немає, навпаки, дихати таким повітрям одне задоволення. чотириста шістсот – норма для роботи в офісі без зниження продуктивності праці, норма для спальні, дитячого садка і школи. шістсот одна тисяча – починає боліти голова. Падає продуктивність праці, складніше концентрувати увагу і сприймати інформацію. Тисяча півтори тисячі – людина стає млявою, апатичною, сильно падає концентрація уваги, складніше приймати рішення. Збільшується кількість помилок в роботі, є ризик розвитку хронічної втоми. Вище півтори тисячі пе пе ем сильно болить голова, пропадає бажання працювати. Якщо ви ще й досі зі мною, то переходимо до розгляду мого приладу. На екран у нас виводиться наступна інформація. Значення вологості, значення температури, значення атмосферного тиску, рівень С О два в приміщенні, шкала вологості, яка розділяється на зони сухо, норма та волого, вона знаходиться зверху. Шкала С О два знаходиться знизу, також розділяється на зони норма, задовільно, шкідливо та небезпечно. В цьому проєкті я використовував наступні радіодеталі. Це плата Arduino Uno з контролером ATmega триста двадцять вісім, T F T Shield розміром два і чотири дюйми, сенсори B M E двісті вісімдесят, це вимірювання атмосферного тиску, температури та вологості, і сенсор вуглекислого газу це S S D сорок. З цим датчиком я працюю вперше. Він мені сподобався маленькими розмірами, це тринадцять на двадцять один міліметр, і також інтерфейсом I два C. Діапазон вимірювання від чотирьохсот до двох тисяч пе пе ем, а більше нам і не потрібно. Метод вимірювання фотоакустичний. Також датчик має вбудований сенсор температури та вологості, але датчик цей дорогий. На даний момент він коштує дванадцять цілих вісімдесят шість сотих долара.
Що таке фотоакустичний метод вимірювання? Сенсор має джерело інфрачервоного випромінювання, а в якості приймача – мікрофон. При поглинанні інфрачервоного випромінювання молекули С О два починають вібрувати, тим самим створюючи звуковий тиск, величина якого залежить від концентрації С О два. Принципова схема. А принципової схеми немає. Все просто. По-перше, потрібно відпаяти контакт Reset на T F T Shield. Це потрібно зробити, бо сигнал Reset подається програмно з контакту А чотири плати Arduino Uno, а цей контакт задіяний в інтерфейсі I два C. Інтерфейс нам потрібен для підключення сенсорів. Потім зверху припаяти резистор десять кілоом між контактами V C C та Reset. Таким чином ми подамо сигнал Reset на T F T Shield. Друге, T F T Shield під'єднати до Arduino Uno. І третє, під'єднати сенсори до контактів А чотири та А п'ять. Ну і зараз трошки фотографій. У мене зараз немає можливості виготовляти друковані плати, тому я використовую монтажні плати. Зліва ви бачите два сенсори вже припаяні на монтажну плату. Рядом плата Arduino Uno зі стоїчками. І трошки нижче плата сенсорів під'єднується до плати Arduino Uno. І з правої сторони, як це все виглядить в коробці. Давайте розглянемо мій код. Він состоїть із трьох файлів. Головний файл, файл, де записані подпрограми для роботи з екранами, і файл пояснень. Оці два файли — це файли бібліотеки для роботи з кнопкою. Повертаємось до головного файла. Нам необхідно підключити бібліотеки. Бібліотеки екрану, бібліотеки сенсорів і бібліотеку для відліку часу. Далі в мене йдуть дефайни. Дефайни для підключення контактів до контролера екрану. Сигнал Reset, який підключений до А чотири, ми вже не використовуємо, тому що сигнал це вели Reset. І йдемо далі і переходимо до створення об'єктів. Тут ми створюємо об'єкт екрану, об'єкт датчика B M E двісті вісімдесят, об'єкт датчика С О два і об'єкт кнопки. Так, ідемо далі і приходимо от сюди, до Setup.
По цій команді я вмикаю підтяжку для кнопочки. Я не захотів використовувати зовнішній резистор, а використав внутрішню підтяжку. Далі настраюємо таймер Т Ц два на переривання кожні чотири мілісекунди і його запускаємо. Далі йде настройка екрана і переходимо до пошуку датчиків. Виводимо на екран напис Find Sensors і шукаємо датчики. Якщо ми датчики знаходимо, то на екран виводиться напис B M E двісті вісімдесят Found і C S D сорок Found. Якщо ми їх не знаходимо, то виводиться Not Found і програма зависає. Ну правильно, для чого їй працювати, коли датчиків немає? Це ось тут. Якщо все в порядку, датчики є, то ми очищаємо екран, малюємо шаблон і переходимо до опитування датчика вологості, тиску і температури. Получаємо температуру, получаємо тиск, получаємо вологість і виводимо все це на екран. Якщо датчика немає, то ми виводимо повідомлення, що датчика немає. Далі ми переходимо до датчика С О два. Якщо він є, то ми запускаємо вимірювання. А якщо його немає, то виводимо повідомлення. Ось тут. Далі йде циклічна програма. Отут ми опитуємо кнопку. Для чого вона? Я хотів по натисканню кнопки виводити калібровку датчика С О два. Ну, так як у мене не вийшло, то кнопку я залишив, але, як бачите, тут ніяких команд більше не прописано. Для розігріву сенсора С О два потрібна затримка на п'ять секунд. Я кожну секунду провожу відлік і вивожу це значення на екран. Як тільки п'ять секунд пройшло, я змінюю уставочку по таймеру, і тоді період опитування буде п'ять секунд. Тепер ми з датчиком B M E працюємо раз в п'ять секунд, ну і, звісно, з датчиком С О два ми також працюємо раз в п'ять секунд. Отримуємо значення температури, тиску і вологості, виводимо це все на екран. Далі йдуть команди для роботи з датчиком С О два. Якщо датчика нема, то виводиться напис, що його немає. А якщо виникла помилка в роботі датчика, то виводиться також напис, що виникла помилка.
Ось тут в підпрограмах виводу для екрана малюємо шаблон. Далі відправляємо повідомлення про стан датчика, ну, про який я вам говорив. Sensor not found, то що датчик не найден. No ready signal, що датчик не готов, і помилка сенсора або помилка даних. Вивід даних на екран. Так як у мене там є шкали, і вони змінюються, їх потрібно перемальовувати. Ось ці подпрограми. Також малюємо показчик вологості і малюємо показчик вуглецю. Тому що, щоб змінити положення стрілки на цій шкалі, її спочатку треба стерти, потім заново намалювати цю шкалу і намалювати стрілочку вже в новому місці. От такий от невеличкий скетч. Тут немає нічого важкого, нічого складного, і тим більше він з коментарями. Під час проєктування були допущені певні помилки. Я неправильно спроєктував вентиляційні отвори і неправильно розмістив сенсори. Вони знаходяться зверху і на них поступає тепле повітря від працюючого контролера і екрану. Тому показники температури трошки завищені, а показники вологості трошки занижені. Правильно було розмістити сенсори внизу, щоб зовнішнє повітря поступало спочатку на них, а потім уже далі по корпусу переходило наверх до вентиляційних отворів і виходило назовні. Друга проблема, з якою я не справився, це мерехтіння екрану під час виведення даних. Це дуже похоже на просадку напруги, ну я так до кінця і не розібрався. Ну і ще один недолік, зв'язаний з проєктуванням корпусу. Тут є певні помилки, і тому сам корпус получився не дуже гарним. На цьому все. Якщо ви додивилися це відео до кінця і воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатися. Ну і до нових зустрічей. Дякую всім!